Привіт! Сьогодні будемо робити огляд простору для відпочинку всієї родини. Це місце називається Містограй. Дуже цікава атмосфера. А саме чим цікаве це місце, це тим, що тут є такі спеціальні місця. Ось, наприклад, як якщо зайти в поліцейський відділок, то ось так він виглядає. Тут є така стіна, де фотографують правопорушників. Грати для тимчасового утримання. Пожежна станція навпроти поліцейського відділу. Ось так воно виглядає. Ну що ж, зайдемо, подивимось. Вже мене пригостили бургером, ось цією бургерною. Ще там є супермаркет, є перукарня і ось такий госпіталь. І десь була ще школа. Ну, оглянемо все трошки детальніше. Госпіталь, така лікарня, велике віконечко з оргстекла, все безпечно. І взагалі хочу сказати, що мені сподобалось. Сподобалось, цікаво, атмосфера приємна, робітники теж приємні, уважні. Е, взагалі враження приємне. Ось такі ще віконечка. Хочу показати ось такі столики, їх багато в Містограї. І там лего, там якісь піанінки. Це в нас школа, парти. Ось так все виглядає цікавенько, цікавенько. Це в нас супермаркет. Подивіться, який гарний супермаркет. Але, на жаль, все дуже розкидано, і щоб погратися, треба дуже добре пошукати, щоб знайти саме ті тематичні іграшки, які потрібні в цьому будиночку. От, але все одно цікаво, і нам сподобалось гратися. Зараз ще є табір. Ось. Літній табір.
Бургерна, напевно, сподобалась найбільше, бо саме в цьому будиночку ми провели найбільше часу. Діти під'їжджали на машинках, знаєте, такі акумуляторні, можна кататися на них скільки завгодно. І замовляли в мене бургери, або я замовляла в них.
Бургерна, в якої ми були. Ось тут ціни в нас. І тут є, як Макдрайв, знаєте, в бургерній. Перукарня, барбершоп. Всюди такі стільчики,
Тут донька провела менше хвилини, але все ж таки добре, що є таке місце, можливо, щось треба замінити, щось додати вже.
де можна пограти. Ось таке сидіння, ось таку соньку, ось на такому екранчику. Таких місць два.
Так, ось що стосовно цін. Дитячий квиток в будній день коштує двісті двадцять п'ять гривень, для дорослого супроводжуючого двадцять п'ять гривень. І це ціна саме в будні. Ми прийшли серед тижня, думаючи, що буде менше людей, але зараз працює літній табір, і коли ми прийшли в другій половині дня, то вже все було розкидане, тому що дітки приходять зранку в табір і граються з самого ранку. Тож враховуйте для себе цю інформацію, а ще не забудьте взяти для діток шкарпетки або змінне взуття. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, інформація була корисна. До побачення!